Всім привіт! На каналі detaliorgua найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Сьогодні коротенький огляд портативних газових плиток і обігрівачів. Розглянемо декілька моделей, різницю між ними і як вони працюють. Тож, поїхали. Ці пристрої називають по-різному: портативна газова плитка, туристична газова плитка, портативний газовий обігрівач, але всі вони мають один і той же принцип роботи. Вони актуальні як взимку, так і влітку. Гараж, дача, рибалка, туристичний похід або пікнік – завжди зручно мати цю штукенцію під рукою. Тож давайте розглянемо їх на прикладі ось цих двох моделей, які схожі, але все ж таки мають деяку різницю. По-перше, обидва вони йдуть у пластиковому транспортувальному кейсі в комплекті. Що ми можемо побачити також у комплекті? Власне, сама плитка, піддон під комфорку, аналогічно і у цій моделі. І, власне, інструкція. Ось вся комплектація. Балонами з газом вони не комплектуються. Їх ми підбираємо вже окремо. Газ, під який вони призначені, це бутан. На нашому сайті, ось, наприклад, ви можете розглянути такі варіанти балонів. Тут є момент, але це трошки пізніше. Теплова потужність обох горілок цих моделей складає дві тисячі триста ват або два і три кіловати на годину. Витрати газу в них вісімдесят дев'яносто у цій моделі грам на годину і сто п'ятдесят сто шістдесят грам на годину. Пізніше я зазначу, чому така різниця. В обох є пристрій захисту від збиткового тиску. Коли тиск занадто високий, джерело газу автоматично вимикається. Основною фішкою цих моделей, як на мій погляд, це наявність штуцера для під'єднання побутового балону, так як не всі плитки мають таку можливість. Знаходиться він ось тут, на боковій панелі, на боковій панелі плитки, що є також зручно для під'єднання шланга балону. Обидві моделі мають однакові габарити, приблизно триста сорок триста п'ятдесят на двісті п'ятдесят двісті вісімдесят міліметрів. І по висоті вони десь приблизно сто міліметрів. Вага їхня також достатньо невелика, один і чотири один і шість кілограма, без балону. Тепер давайте розглянемо, що ми маємо на самій панелі плитки. Це фіксація балона. Відкрили бокову панель або карман для балона. Ось таким чином встановлюємо балон з газом. Натискаємо на педальку, ось на цю лапку. Балон зафіксовано. Прислухались, балон не шипить, не пропускає, зачинили кришку. Ось цей регулятор, власне, і є регулятором подачі газу з п'єзоелементом. Тобто в обох моделях ми маємо автопідпал. Поворот ручки проти годинникової стрілки до упору. І ще трошки і працює п'єзоелемент. Відповідно, виникає запалення комфорки. Ось вона у нас горить. Ось бачите, комфорка нагрівається.
Механізм затиску балону. Ну, зрозуміло, що принцип дії і цієї плитки, і цієї о, абсолютно однаковий. Але давайте я вам, як і обіцяв, розкажу, в чому їхня основна різниця. І це матеріал комфорки. У цьому випадку це алюмінієва з форсунками, а у цьому це металокераміка, яка вважається більш практичною і економічною. З більш високою ка бе де нагрів такої комфорки досягає приблизно до вісімсот п'ятдесяти градусів Цельсію. Ось звідси, власне, в нас і йде різниця у витратах газу між цими варіантами. І на кінець по цих моделях хочу зауважати на одному нюансі. При встановленні сюди цангового балону не кожний балон сюди підходить по своїй конструкції. Ось, наприклад, ці моделі сюди йдуть як надо. Але й балони, наприклад, такого бренду, як Сила, на жаль, немає в мене його в наявності, щоб показати очно. Та ось вони, на жаль, сюди не встановлюються із-за характеру своєї конструкції. Тому будьте уважні в цьому при виборі балону, хоча візуально вони майже однакові. Я заміряв для вас габарити балону, який підходить, щоб ви не помилились при виборі. Але ось ці точно підійдуть. Тепер давайте розглянемо ось цю модель. Основна ідея цього пристрою – це газовий обігрівач, але з можливістю використання його як плитки. Його потужність складає один і три кіловати, корпус з алюмінієвого сплаву з керамічною інфрачервоною горілкою, газ також бутан, запал також п'єзоелектричний. Витрати його сто грам на годину, вага приблизно десь два і три кілограми. Габарити також ви бачите на екрані. Принцип дії той самий, але має такі можливості. Тобто у такому положенні, як ми можемо побачити, він використовується як обігрівач. По принципу встановлення балону йде той, той самий. Зафіксували. Має ергономічну для переміщення ручку. В комплекті у нього бокса немає, він йде просто у картонній коробці, але в наявності є ось такий переходник для під'єднання побутового балону. Ось сюди він накручується. Друге положення цієї моделі. При натисканні ось цієї кнопочки він переходить у такий стан, таке положення. В комплектації є отака комфорка, будь ласка, можна розігрівати їжу. Хочу зазначити, що вона не призначена для готування, тільки для підігріву. Обов'язково цей момент е, запам'ятайте. Вона не призначена для приготування. Основна її задача – це все ж таки роль обігрівача. Нагріваючий елемент іде інфрачервоний з керамікою. Сам елемент іде перфорований з багато маленькими отворами для більш високого ка пе де. Для того, щоб його ввімкнути, так сказати, тут є одна особливість.
Ви тягнете ось за це кільце і повертаєте проти годинникової стрілки. Все. Він вже працює. В інструкції не зовсім зазначено, що це за кільце і що воно дає. Але як я зміг розібратися, воно закриває заслонку для більшої концентрації газу, для того, щоб підпалити. Вже потім ви його відпускаєте, газова суміш змішується з повітрям, з киснем і виникає горіння. Ми бачимо, воно нагрівається. Достатньо швидко він нагрівся, шмалить він непогано. Якщо, можливо, хтось вже користувався таким обігрівачем, то має думку іншу, наприклад, цього кільця. Але мені здається, що призначено саме для того, щоб збільшити концентрацію газу і здійснювався більш легший підпал. І ще раз, ми можемо використовувати його як обігрівач у такому положенні, а можемо використовувати як комфорку для підігріву у такому положенні. Принцип так, такий же, як і у попередніх моделей. Фіксація балона, підпал і контроль газу. Ці балони також сюди добре підходять. Також хочу зазначити, що всі ці моделі є ремонтопригодні. І в нашому магазині ви завжди зможете замовити ось такий газовий редуктор. Серце цієї плитки призначене тільки для цих моделей. На сьогодні це все. Сподіваюсь, інформація була корисною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, проходьте внизу за посиланням, шукайте нас на інших платформах. До нових зустрічей. Пока-пока.